Сьогодні нам принесли ось такий генератор із проханням переробити його на роботу від природного газу. Ось такий карбюратор тут був установлений. Цей генератор міг працювати тільки на бензинові. Знімаємо бензиновий карбюратор і міняємо його на карбюратор бензин-газ. Але для цього нам необхідно переставити деякі деталі. Ось так виглядає готовий карбюратор газ-бензин, який можна встановлювати на інверторний генератор. Встановили карбюратор, під'єднуємо до природного газу. Ось так генератор працює на природному газі без налаштувань. Тепер потрібно налаштувати генератор. Для цього потрібно збільшити зазор на клапанах, зменшити зазор на свічці та відрегулювати карбюратор.
Після налаштувань генератор працює нормально. Працює на природному газі. Пробуємо екорежим. Екорежим працює. Підключу до нього фен два кіловати. А тепер на прохання підписників я виміряю синусоїду. На холостому. І при навантаженні.
Як бачимо, інверторний генератор видає чисту синусоїду як без навантаження, так і при навантаженні. А тепер перевіримо, яку синусоїду видає звичайний бензиновий генератор.
При плаваючих оборотах синусоїда ось така. Таку синусоїду видає звичайний бензиновий генератор.